Я вітаю глядачів нашої прес-конференції. Ми починаємо наш етер. Сьогодні ми поговоримо про презентацію інклюзивної моновистави «Незламний» за книгою добровольця десантника сімдесят дев'ятої бригади від патріотичного театру «Арт-Фронт». В прес-конференції візьмуть участь Ігор Крильчатенко, керівник ГО «Патріотичний театр «Арт-Фронт», виконавець головної ролі вистави, Вікторія Чернова, режисерка вистави, та Оксана Чалова, менеджерка з комунікації. І надаю слово Ігорю.
Доброго дня всім. Ну, насамперед хотілося б розповісти, як взагалі створювався патріотичний театр «Арт-Фронт». Тобто він створювався для того, щоб захищати права ветеранів, інвалідів війни і взагалі інвалідів, виключити дискримінацію їх і захищати їхні права. А і, звичайно ж, залучати їх до мистецтва і через мистецтво адаптувати їх до звичайного життя. У нас з Вікторією Черновою був проєкт по книзі інваліда війни от Олександра Терещенка. Називається книга «Життя після шістнадцяти тридцяти». Ми його давно задумували, і ми подали цей проєкт від театру «Арт-Фронт» на Український культурний фонд, на грант. Але от там в Українському культурному фонді, скажімо так, були якісь свої перипетії, зміна керівництва, і ми так засумнівалися, чи виграємо ми, чи ні. Тому ми додатково, ну, взагалі, ми, ми цей проєкт намагалися реалізувати навіть, якщо хотіли навіть гроші збирати, скажімо так, по інтернету, так, серед нашої громади. Але все ж таки звернулися до влади. Спочатку ми звернулися до обласної, всі нас підтримали. От я хочу сказати, саме головне, що о, всі відгукнулися. Ну, ми, ми до ветеранської спільноти зверталися, до Івана Начовного. Іван Начовний переправив нас до Наталі Хазан. <laughs> Не, не від футболу, а іменно перенаправив і контролював все. І до Тетяни Губи. Вони особисто знають просто автора. Тетяна Губа приймала борт, коли Олександр приїхав в Дніп... привезли гелікоптером в Дніпро. Вони особисто знають, там навіть в книзі про неї розповідається, і в виставі ми це висвітлюємо. Наталя Хазан вже переправила нас на місто, тому що там якраз був культурна столиця, розігрувала грант теж на, на вистави на, от, від культурної столиці. І вже там департамент гуманітарної політики, Юлія Дмитрова, і відгукнулися і Євген Хорошилов. І ми так вийшло, що ми виграли і там грант.